Привіт усім! Мене звати Настя, я особистий тренер та дієтолог. На даний проміжок часу проживаю в Канаді. Переїхала я сюди після 9 років проживання в Польщі. І сьогодні вам хочу розповісти щось цікаве, тому що у нас зараз є песик, і досить часто мене запитують, чи ми його придбали тут, чи він приїхав з нами з Польщі. І в цьому відео я вам розповім <laughs> цілу історію і розкрию великий секрет. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною і гайда дізнаватися деталі про нашого песика. Давайте я вас познайомлю спочатку з нашим дружочком. Джаспер, порода коргі, і йому 9 місяців. А я тут живу <laughs> вже понад рік. Можна зробити висновок, що песика ми завели, власне, тут. І я вам розповім, як це все відбувалося, як ми його шукали, як ми його придбали, і як він з нами почав жити. Загалом, знаєте, чи жартома, чи не жартома, я говорила Юрію, що приїду в Канаду тільки за умови, якщо в мене тут буде пес. Взагалі, пес – це була моя мрія вже дуже давно. Юра в Канаду приїхав перший, плюс-мінус через 2,5 місяці приїхала я. Перші 2 місяці були жахливі, було дуже складно, тому що знайомих нема, все нове, мови не знаєш, куди піти не знаєш, а навіть якщо знаєш, то боїшся. Хоча я все одно вдома не сиділа, про це я думаю, що треба буде записати інше відео, розповісти вам про свої перші кроки, як це все розпочалося, як я віднаходила себе, чим я себе займала і як покращувала англійську мову. Загалом, плюс-мінус десь через 2 місяці я вже почала нити за пса, що я хочу пса, давай шукати пса. Я готова була заплатити за нього, лиш би був пес. Ми довго думали над породою, однозначно знали, що це може бути порода середніх або маленьких розмірів. І коли ми вирішили, що це буде коргі, я прочитала дуже багато інформації, переглянула дуже багато відео про цю породу собак, і ми вирішили, що він для нас буде просто ідеальний, при тому, що спочатку Юра не дуже сильно був за ним, тому що він казав, що він смішний. <laughs> Тим не менш, ми написали власнику житла, узгодили, що ми хочемо завести пса, але перед тим, до речі, як Юра підписував умову з власником цього житла, він запитувався, чи ви маєте домашніх тварин і чи ви бажаєте в майбутньому завести домашніх тварин. І Юра казав, що всяке може бути. Тому домовилися, що якщо ми вже надумаємо, то будемо зв'язуватися з власником і обговорювати всі деталі. І ось прийшов цей день. Ми домовилися з власником. Він сказав, що перешле нам нову умову з того моменту, як вже Джаспер буде в нас, Джаспер, як вже пес буде в нас. І я розпочала пошуки. Ну, звичайно, які могли бути пошуки? Пошуки були через інтернет. Це був Facebook, це був Kijiji. Kijiji – це дуже подібний сайт до українського чи польського OLX. Ми переглядали по цих сайтах, і я відібрала самих таких людей, які мали немішані породи, тобто чисті породи, і які мали плюс-мінус якби адекватну ціну, тому що ціни були шалені, особливо за породистих коргів ціни просто були, я не знаю, реально шалені. Загалом рішення завести песика – це не таке, знаєте. Тобто ми думали, ми вагалися, але я дуже хотіла, це відіграло дуже велику роль. Тим не менш, блін, ти розумієш, що життя твоє поміняється і до цього потрібно бути готовим. І знаєте, ще в цих роздумах ти не до кінця розумієш, що тебе очікує. Тобто ти лише думаєш, але ти не впевнений, як це все буде насправді. Ну, тим не менш, <laughs> пошуки розпочалися. І так, я відібрала тих власників собачат, які мені саме більше заімпонували. Серед них була жінка, яка вела свій Фейсбук, і на Фейсбуці опубліковувала фотографії як маленьких песенят, так і їх батьків. Тобто там вже можна було зрозуміти, що це дійсно чиста порода, що там є, до речі, там в Джаспера був батько Флафік, лахматий, а мама така, як він. І ця жіночка кожного разу от всіх новонароджених песиків публікувала. І це було цікаво, тому що ти дійсно міг прослідкувати за життям новонароджених, за життям їхніх батьків. І мені це дуже сильно сподобалося, але в цієї жіночки була кусюча ціна, і песики, по суті, не мали нічого. Вони на той проміжок часу, що були зовсім малесенькі, вони не мали ні прививки, нічого. А ціна була $1600. За малюсінького песика 1600, і далі ти вже будеш мусив робити всі прививки і інші різні справи. До цього пізніше дійдемо, або навіть вже в іншому відео. Все окей, все окей. Так, у нас сьогодні перевірка пожежної системи, і, відповідно, ось таке відбувається, Джаспер дуже боїться. Тим не менш, стараємося якось собі з цим радити. А я відібрала двох людей, натомість іншого власника собачат песики вже були великі, їх вже можна було зразу забирати. Вони коштували 1500, і там вже була перша прививка, було тату з номерним надписом, і вони вже були вписані в книгу реєстрів, тобто вони мали ліцензію і дешевше. І вони також були такі всі гарнесенькі, що це капець. А ще, знаєте, оте таке, ти вже зразу можеш його забрати з собою, то взагалі просто загорілося бажання все брати цих песенят. І я одразу написала цьому власнику, що ми готові приїхати глянути на песиків, і якщо що, то обрати собі одного. Ми домовилися за день, за дату, і дослівно якось перед цією датою пише мені власниця цих собачат, тих попередніх, що я розповідала, що вони ще були малесенькі, що вона опустить ціну під поглядом того, що велика конкуренція на ринку, і вона готова поступитися ціною. І слухайте, вона зняла ціну з 1600 до 1000. Представте собі. Ну і ми з Юрою, довго не думаючи, їдемо, домовляємося з нею, їдемо до неї, щоб глянути на тих песиків, якщо що, там же на місці прийняти рішення. Ми приїхали, пам'ятаєте, ще було холодно, ще була зима, ще лежав сніг.
Нас зустрів батько Джаспер, такий лахматий, він, до речі, трьохколірний був. Зустрів нас такий лахматий, такий щасливий, і ми думаємо, блін, ну це зразу вже приємно стало там на душі, знаєте, що батько такий веселун. І зустріла нас далі власниця житла, пустила додому, прийшла мама Джаспера, також така гарненька, риженька. До речі, мама Джаспера мала такі самі розкраски, риженький з білим. Прийшла вона, і ця власниця собачат почала приносити маленьких цуциків. Слухайте, це були комочки щастя, вони такі гарні всі були, малесенькі, не бійся, все добре. Все добре, все добре. Слухайте, вони почали бігати, такі всі гарнесенькі, малесенькі. Ну і відповідно ми вже присіли, почали приглядатися. Юрій побачив зразу нашого ось цього маленького. І Юрію дуже сподобалося, що він на лапках мав носочки, він тут мав цей шалик, тут цю полосочку на носику. Я кажу, ну добре, Юрій, то все. Бо знаєте, це рішення прийняти, якого песика ти хочеш забрати додому, завжди складне. Ну, реально складне, особливо їх там було, здається, 6, і треба було вибрати лише одного. Це рішення прийняв Юрій. <laughs> Власне, так ми якби обрали нашого Джаспера, залишили завдаток $200, і все, і поїхали. І тоді розпочався самий складний місяць, очікування на день, коли ми зможемо забрати нашого цуцика додому. І ще тоді так цікаво було, тому що дату, яку нам запропонувала господиня, 10 березня була, це якраз дата мого дня народження. І це так класно склалося, тому що, по суті, ми могли забрати Джаспера додому на моє день народження. До речі, так ми і зробили. Протягом цього місяця ми купляли різні речі, пеленки, їжу, якісь ігрушки, ліжечко. Це все збирали. З першою ігрушкою, пам'ятаю, поїхали по Джаспера. Він же був тоді, до речі, набагато більший, ніж ми його бачили попередньо. Він же був такий пес. Ми заплатили ту суму, яка залишилася до оплати, тобто $800, забрали Джаспера і поїхали додому. Попередня господарка також ще дала подарунок. Там був коцик, я не знаю, як це правильно сказати, коцик, який пах мамою і його братиками та сестричками, щоб Джаспер в новому будинку мав якби свій, як це сказати, свій старий запах, щоб йому було приємніше перебувати в новому домі. Ще вона нам дала ігрушку, яка також пахла його попередньою сім'єю, їжу, яку він попередньо їв, там такий пакетик, і паспорт, звичайно, і що ще було. І здається, це все. Ну, але тим не менш, це було дуже сильно приємно. Ну, ця дорога, в якихось моментах Джаспер спав чемно, в якихось моментах будився і крутився, залазив до Юрія, Юра керував, я мусила постійно його забирати, щось там понюхував. До речі, так, першу прививку зробила господарка попередня, тому що її треба було зробити якось після 2 місяців, здається, а ми його забрали, як йому вже було 3 місяці. Бачили ми його перший раз, як йому було місяць, місяць з половиною, якось так. Як ми вже його забрали додому, тоді розпочалося зовсім інше життя, бо в нас появився пес.
Думаю, що про це я зараз вам розповідати не буду, тому що на цьому відео я хотіла зосередити власну увагу на тому, як ми розпочали пошук і як взагалі появився Джаспер в нашій сім'ї. Я вам чесно скажу, я не знаю, чи може бути щось краще, ніж пес. Він завжди нас зустрічає, він завжди за нами скучає, ми знаємо, що в нього крім нас більше нікого немає. Це дуже сильно круто. Дякую вам велике за увагу. Можливо, я комусь змогла чимось допомогти, щось підказати. Загалом тут придбати песика не так складно, це все дуже сильно легко. Саме головне домовитися з власником житла про те, що ви будете мати пса, чи взагалі в статуті вашого будинку це прописано, що ви можете завести домашнього улюбленця, якого розміру ви можете завести домашнього улюбленця. Далі ми ще придбали ліцензію для нього. Ліцензія дається на рік. Під кінець цього року я буду мусила її поновлювати, вона плюс-мінус коштує $100. Прививки залежать від клініки. Добре, давайте я вам про це вже розповім в іншому відео, щоб це не було занадто довго. Я бачу, що Джаспер бідний весь трясеться, але пробув зі мною, <laughs> поки я записувала відео про нього. Ще раз дякую велике за перегляд і буду щиро вдячна за підписку, пальчик вгору і до зустрічі в наступному відео. Я стараюся спокійно говорити, тому що в Джаспера панічне дихання, це не дуже добре, але тим не менш, зараз йдемо з ним бавитися. Па-па! Мій обожаємий, ходи.